Всім вітання! Сьогодні на горищі знайшов цікавий старий збірник задач з фізики. Подивіться, все написано гарною чіткою українською мовою. І це все 1989 рік. Ввечері можна й посидіти, трохи мозок розім'яти, бо тут є декілька задач на логіку без жодних складних математичних обрахунків. Тож, давайте щось розв'яжемо по електриці. І задача: у скільки разів зміниться опір провідника без ізоляції, якщо його зігнути пополам і скрутити? Ось така задача, здається, можна відразу сказати, ну, напевно, у два рази, але давайте розберемось. Ми згинаємо відрізок пополам, довжина стає вдвічі меншою, і при цьому маємо вже два паралельно скручені провідники. У результаті опір зменшиться не вдвічі, а в 4 рази. Давайте ще якусь задачу. Залишу вам її вже на роздуми. І так, на електричній плитці з відкритою спіраллю нагрівається чайник. Під час кипіння частину спіралі залила вода. Як зміниться розжарювання незалитої частини спіралі? Як думаєте, зміниться розжарення чи ні? І що відіграє головну роль? Пишіть свої варіанти.